Критий гірськолижний комплекс «SKI DUBAI», який знаходиться в торговельному комплексі Мол Еміратів в Дубаї, прихистив колонію субантарктичних і королівських пінгвінів і запрошує всіх відвідувачів поспілкуватися з ними наживо. Акція «Подружись з пінгвіном» реалізується в рамках програми збереження різноманіття морського світу і направлена на поширення знань про цей вид птахів і умови їх проживання, повідомляє представництво департаменту turizm і комерційного маркетингу уряду Дубаїв. Всі бажаючі, в тому числі діти від трьох років, зможуть поспілкуватися з пінгвінами в умовах природного для них холодного клімату, спеціально створеного на території комплексу. У програму відвідування, яке супроводжується професійним гідом, входить можливість поспостерігати за підводним і надводним плаванням пінгвінів, живого спілкування і фотографування на пам'ять. Крім того, комплекс «SKI DUBAI» запрошує на щоденні безкоштовні вистави, де можна познайомитися зі світом цих дивовижних птахів під час їх прогулянок по сніговому парку, дізнатися про їх особливості та звички. Зустрічі з пінгвінами проходять як по буднях, так і у вихідні.